Акацукі, певно, є найбільш впізнаваною групою антагоністів з аніме. Класний прикид, імбові персонажі та глибока ідеологія. Проте, чи дійсно члени Акацукі були настільки віддані організації, яка була їхня мотивація та чи була вона взагалі? Чому Обіто мусив оголосити війну п'ятьом Каге і як насправді сценарні провтики автора повпливали на хід подій? З цим і всім іншим ми розберемося в цьому відео. Перш за все, треба зрозуміти, що для того, аби створити гарного антагоніста, автори використовують декілька пунктів. Чому антагоніст діє? Кожен гарно прописаний злодій має чітку мотивацію, яка логічна в його світосприйнятті. Він не робить злі вчинки тільки тому, що цього нібито вимагає сюжет. Ну, принаймні, так не повинно бути. Тож кожен антагоніст має мати внутрішню логіку, якою й пояснюються його дії. От як, наприклад, Ітачі. Чувак мав мотивацію стежити за організацією зсередини, і тому став подвійним агентом, аби таємно допомагати Коносі, своєму брату Саске. Чи той самий Пейн, який бажав досягнути мир через поширення болю, аби відбити бажання кожного знову вступати в війни. Все це є прикладом доволі вагомої мотивації персонажів, діям яких можна дати моральну оцінку, праві вони були в цьому чи ні. Наступне, що треба зрозуміти, це те, що зробило їх такими. Передісторія кожного представника Акацукі доволі сумна і драматична. Втрата коханої, сім'ї та друзів через війну, ну і різного роду політичні інтриги. Глядачу, в принципі, стає легко зрозуміти персонажа, співпереживати йому, коли він розуміє, що їхні дії випливають із болю та втрат. Наступна, не менш важлива особливість – це те, що антагоніст виступає темною версією героя. Найкраще ми це можемо зрозуміти саме по Нагато та Обіто. Один є дзеркалом Наруто, інший дзеркалом Какаші. Розглянемо Пейна та Наруто, наприклад. Вони обидва були сиротами, обидва були учнями Джираї, тільки Наруто вибрав надію, а Пейн – страждання. Чи Обіто з Какаші. Обидва були з команди Мінато, обидва розділяли спільні ідеї, проте коли вони зустріли смерть Рін, то Какаші не зламався і став продовжувати захищати селище, а Обіто зламався повністю. Його світ перевернувся і він захотів створити новий. Те, що один пережив, аби стати сильнішим і допомагати друзям в подальшому, іншого просто знищило, зробило залежним від власних ідей, які він насильно намагався насадити всім. Це дзеркало зрештою розіб'ється, Какаші і Обіто примиряться, і останній навіть пожертвує собою. Історія Нагато з Наруто чи Какаші з Обіто – це дзеркальність відображення головних героїв до антагоністів. Це є прикладом того, як одна історія може створити одночасно як героя, так і злодія.
З цими пунктами нібито все й зрозуміло, і все якби на перший погляд логічно пов'язується між собою. Акацукі створює враження відбитих чуваків, найманців та імбових одинаків, які можуть з легкістю знищувати селища. Каге придумують нові способи, як захистити свої поселення і так далі. Проте все ще багато запитань до інших членів Акацукі, а особливо до їхньої мотивації в ній. Наприклад, хоч нас як глядачів інтригують в справжньому лідері організації, натякаючи потрохи на різних фігур – Пейн, Обіто, Мадара. Проте це швидше виглядає як сценарний провтик. І хоч історія з Мадарою є логічна і захоплююча, проте питання залишається в наступному. Навіщо таким незалежним чувакам, як Сасорі, Какузу чи тому ж Дейдарі, йти в організацію, де вони навіть не знали справжньої мети? Бо ж навіть якби і дійсно вони її знали, то навряд чи погодились брати б участь в цьому і далі. От взяти, до прикладу, Хідана, подальшу історію якого після битви Шикамару взагалі не розказали. Хідан – це релігійний фанатик, ціль віри якого – це приносити пожертви заради того, аби жити далі. Він служить своєму джашіну через постійні вбивства і припідносить це не як виконання наказу лідера, а як власну мету, аби і далі поклонятися своєму божку і жити вічно ціною чужих життів. Та й взагалі його ідеї є діаметрально протилежними кінечним ідеям Акацукі. Ну от посудіть самі, він вбиває не для вигоди, а для виконання ритуалу, а Акацуки це роблять задля мети. Коли Пейн хоче мати мир через біль, то Хідану байдуже на це, він же ж в свою чергу хоче біль заради болю. Хідан не поважає авторитетів організації, порушує накази і вічно вигукує на зборах. От сенс було такого терпіти в Акацукі, в якому, як нам завжди нав'язують протягом сюжету, панує жорстка дисципліна. В чому був конкретно його вклад в історію вічного миру? Ні в чому. В Хідана біль – це ціль. Ціль служити Джашіну. Крапка. Йому було байдуже на глибокі ідеї Пейна, який хотів, аби люди усвідомили свої помилки, і на глибокі ідеї Обіто, який бажав погрузити людей в світ Цукуйомі, де всі хоч і обмануті, але щасливі. Чи хотів Хідан зробити людей щасливими? Навряд чи. Він не розумів ідей клану, і єдине пояснення – це те, що його тупо використали. Просто чувака взяли, аби кинути, щоб той виконував накази. Ну і з цим він справлявся так собі. Присутність Хідана ефектна, але дуже нелогічна. Він цілком класно вписався би в сюжет як самостійний персонаж. Амбітний, зверхній, харизматичний. Сасорі. Ніндзя з піску, внук бабусі Чійо. Згідно з канону, Сасорі – це елітний шинобі, майстер ляльок. Його неможливо сприймати як рядового супротивника, бо він навіть зумів вбити Каге і зробити з нього смертоносну маріонетку. Проте, після смерті своїх батьків Сасорі не мав глобальних цілей на життя.
І здебільшого йому, як особистості, було глибоко байдуже на ідеї Пейна чи ідеї Обіто. В одній з комп'ютерних ігор ми бачимо, як він після програшу Конан долучається до Акацукі, але й там не говорить за мотивацію Сасорі це робити. Смерть Сасорі, як і теоретична смерть Хідана, практично нічим не обґрунтована, окрім як бажання автора підкреслити важливість головних персонажів. В випадку смерті Сасорі це показати, якою була крута Сакура, нібито. Проте давайте глянемо трішки детальніше. Сакура на той момент тільки закінчила тренування з Цунаде. Всі попередні серії вона була тільки тягарем для команди. Вона, по суті, навіть не мала толкового бойового досвіду, і це перший її бій такого рівня. Ну і звісно ж вона змогла перемогти шинобі, вмінь якого вистачило, аби вбити третього Казекаге. Сасорі не використовував весь потенціал своїх маріонеток в бою, а його смерть була швидше емоційним зливом персонажа, аби просунути далі Сакуру по сюжету і показати, як вона нібито стала настільки потужною, що змогла перемогти одного з найсильніших представників Акацукі. Це все виглядає тільки як сценарна зручність автора – кинути броню на Сакуру і вбити елітного шинобі після флешбеку з дитинства. Сасорі був глибоким і цікавим персонажем, якого автор Наруто не зміг розкрити. І навіть коли він і дійсно написав сильного персонажа з драматичною історією, то просто дав йому померти від рук абсолютно недоречної Сакури. Окрім відсутності органічної мотивації в половини клану, наступне, про що можна подумати, це нічим не обґрунтована зміна планів Обіто. Питання збирання всіх хвостатих займало роки в організації, але коли вони були майже біля цілі, то просто змінили свої плани. Якщо мета була в Цукуйомі, то навіщо потрібна була війна? Та як діяло Акацукі, теж викликає питання. Обіто приймає рішення відправляти по два шинобі на одного джинчурікі, замість того, аби скооперувати їх всіх разом, чим і ризикує втратити їх всіх. Ну, що і власне сталося. Ідея атаки подвоє, здається, має свою логіку. Мовляв, аби не палитись, або те, що акацуки були розкидані по всьому світу і зібрати їх всіх разом було б надто довго. Або й навіть те, що вони ніндзя С рівню, які могли з легкістю забрати більшість джинчуріки, ну як і сталося. Проте це все виглядає ніби так, що Кашимото було зручно просувати цю ідею нам, своїм глядачам, до певного моменту. Коли ж сюжет змінювався, змінювалися і цілі Акацукі. Зловити джинчуріки і затягнути всіх в Цукуйомі можна було б і без війни. Якщо організація на чолі з Обіто так хотіла зібрати хвостатих, то чому ж тоді просто не продовжила це робити і навіщо за це треба було попереджувати п'ятьох Каге? Як наслідок нелогічних дій Обіто, тепер нації мали час розробити власну стратегію і об'єднатися в єдиний альянс, що і сталося. А якщо ідея Обіто була в вічному мирі, то навіщо було починати реальну війну?
Якби це зробив Пейн, це б хоча б трохи мало аргументацію. Армія Зетсу, техніка просторового переміщення та шпигуни могли б посприяти організації і далі діяти непомітно. Проте ні, треба було всім заявити за свої плани. Акацукі завжди хоча б якось намагались діяти таємно, а зараз навіщо тоді лобова атака? Тепер же ж Обіто протистоїть альянсу шинобі, єдиній силі, а не окремим селищам. Наруто і Бі були попереджені і добре усвідомили, що тепер на них чекає. Тобто застати їх зненацька вже не вийде. Так, Обіто хотів вселити страх в п'ятьох Каге і був впевнений, що вони не об'єднаються. Проте, чи це дійсно Кашимото хотів зробити з Обіто якийсь емоційний клубок, який діє як йому заманеться, не думаючи про наслідки, чи то автор просто сам затупив і заплутався в власному ж сценарії. Однак це все виглядало просто як спонтанне рішення, а не як продумана тактика. Та ще й для такого хорошого стратега, ким власне і був Обіто. Акацукі – це не просто злодії, вони стали критиками системи, в якій опинились. Пейн бачив смерть батьків і друзів через війну, тому й хотів миру. Обіто сповідував подібні ідеї і знав, як війна може забирати близьких людей, ким була для нього Рін. Ітачі став подвійним агентом, знищивши свій клан, аби врятувати ціле селище. Кісаме бачив брехню та лицемірство, тому він і прагнув до світу, в якому цього не буде існувати. Сасорі втратив любов батьків, і, по суті, все, чого він хотів, це знову віднайти її. Акацукі воює з системою, яка була створена п'ятьма Акаге. Знову і знову нації починали конфлікти, що закінчувалися смертями багатьох невинних людей. Великі нації прикривалися ідеями миру, хоча несли війну. Проти цього і виступала організація Акацукі. Однак вся філософія клану руйнується через сценарні набудови автора, де сюжет фокусується більш на епічності, ніж на смисловій нагрузці. Зрештою, акацуки виявилися правими в тому, що світ шинобі лицемірний. Чи все ж ні? Друзі, дякую, що подивились моє друге відео на каналі Ескіз. Залишайте свої коментарі та діліться з друзями. Побачимось в наступному відео.